Доброго дня! Мене звати Наталія, і ви на моєму каналі MaTusy About Knitting. Сьогодні я вам хочу показати дитячий кардиганчик, який я дов'язала вчора ввечері. Вчора його і випрала, за ніч він у мене висох, і сьогодні я можу його показати у фінальному вигляді, розповісти про цифри і відповісти на деякі питання, які я ставила в процесі в'язання цього кардиганчика і озвучувала у двох попередніх відео про цей процес. І так, отакого от плану, я б сказала, лаконічний кардиганчик прямого крою, пряме тіло, прямі рукавчика, лицьова гладь, основне полотно, лицьові петельки по регланних лініях, оформлення низу рукавчиків і пілочок – це платочна гладь по 10 рядочків. Перед закриттям я вирішила тут прив'язати рядочок резиночки 1 на 1. От чомусь так в мене виникла думка, що платочна гладь може трішки підкручуватись. І потім я закривала що рукавчика, що низ пілочок по узору, тобто пров'язувала, закривала петельку один раз лицьовою над лицьовою і, пров'язуючи виворітну, пров'язувала виворітну. В принципі, на закриття це не дуже впливає, але мені так подобається повторювати узор останнього ряду у ряду закриття. Значить, хочу нагадати, що я в'язала цей кардиганчик з наступної пряжі. Пухнаста ниточка, це була ниточка Ігеа артикул Антарес, 28% мохеру, ну, це основний компонент, і там інші компоненти синтетичні. Не суть важливо, скільки там акрилу, поліакрилу. Головне, що тут натурального компоненту пухнастого 28%. Метраж 1450 метрів, тоненький, такий цікавенький колір. Можливо, на екрані він передаватиметься в блакитний, але в реалі, я б сказала, це так світлий сірий із світлим блакитним. Тобто дуже схоже це на таке небо, знаєте, ранньої весни, коли ще немає цієї блакиті і переважає така хмарність. Це саме такий ледь-ледь-ледь такий виражений колір. Друга ниточка – це була синтетична ниточка, 100% акрил. Ось, от таким от чином. 900 метрів метраж цієї ниточки. Цю ниточку я в якості експерименту фарбувала в домашніх умовах.
Фарбувала синім барвником. Написано було на сайті, де я купляла цей барвник, що він універсальний. Але до синтетичної ниточки він взявся слабо, слабо, дуже слабо. Ось покажу на старті, як виглядала ця ниточка. Оце був такий яскравий рожево-неоновий колір, і отак виглядала ця ниточка на фінальній стадії після фарбування і висихання. І коли я в'язала цей домашній мікс, фарба лягла нерівномірно і були діляночки такі з вираженими п'ятнушками синього. Але коли я <laughs> в'язала, я озвучила таку тезу, цікаво буде подивитися, як поведе себе барва після прання, тому що на руках у мене залишалася синя фарба. Ну от, я, значить, випрала, <laughs> я тільки поклала воду з миючим засобом, і вся ця синя фарба, знаєте, так шух, і пішла в воду. Тобто вона фактично не трималася. Ну, втрималося те, що останнім залишилося, не змогло стекти з ниточки. Знаєте, це так, як тканина, яка не промокає, вона, можливо, і не пропускає воду струмками на тіло, але вона все рівно напитується води. Оце так було і з цією синтетичною ниточкою. Якусь частину барвника вона в себе ввібрала, висохла, і він начебто був. А при контакті з водою він легенько втік із цієї ниточки. Ось я спеціально взяла одну ниточку нефарбовану і взяла одну ниточку пухнасту і пров'язала ось таку крихітну частиночку. І що я маю сказати? Ну, практично 99% барвника з цієї фарбованої ниточки змилося. От такі от <laughs> результати фарбування синтетики. Тобто те, що виробник пише, що воно універсальне, це абсолютно не означає, що синтетичне волокно пофарбується цим барвником. Думаю, що натуральні компоненти типу вовни, бавовни беруть барвники все-таки краще. А от синтетика – це Певна категорія барвників можуть тільки втриматися на ниточці стабільно. В фабричних умовах я на 100% впевнена, що там існують більш складні умови фарбування, які дозволяють закріпити фарбу у синтетичних волокнах. І тепер про цифри цього кардиганчика. Значить, важить він у мене 103 грами. Це вже я його зважила разом з гудзичками. Якщо відняти гудзички, то я думаю, що він важить менше 100 грамів. І його цифри наступні. Від підрізу до підрізу 70 см, тобто переднє полотно і заднє по 35. Довжина від найвищої точки по спинці і донизу 46 см. Рукавчика від оцієї точки до самого низу 52. І ширина рукавчика, я в'язала їх прямими, 18 см. Так, що я можу ще сказати? Значить, я, оскільки полотно дуже ніжне, використала разом з гудзиками отакі от пластикові підставочки, тому що без них все це діло б було розхлябаним і отут тричали б такі капшуки. От, а так це більш-менш виглядає стабільно. Хоча, бачите, все рівно тут розтягується планочка біля гудзичків. Що іще б я зробила інакше? Я б не в'язала кардиганчики з цього міксу, я б в'язала все-таки джемперок чи светрик. Ну, тобто, щоб не було ніяких розрізів. Це якби на майбутнє. Тепер про цифри самого в'язання. Значить, і детальніше про процес. Я трошечки озвучувала його на тих двох початкових відео, ну а зараз таки нагадаю. Значить, в'язала я цей виріб на спицях номер 4, починала роботу з набору петельок гачком номер 4, набрала 60 петель, підняла з нижньої частини цього ланцюжка лицьові петлі, розподілила їх на кромочну, 8 петельок полочки, 2 петельки регланної лінії, 8 петельок рукава. Тут аналогічно і залишок петель, там у мене виходило, здається, на 2 петельки більше по спинці.
Ну, фактично класичний розподіл петельок <clears throat> для реглану. Пров'язала росточок. Бачите, він такий чималенький в мене вийшов. А, значить, крок у ростку я робила наступним чином. Значить, всі петельки спиночки, плюс 3 петельки рукава, не рахуючи регланної лінії, тобто вийшло 5. І далі я крокувала по 3 петлі. Коли я дійшла до пілочок, я зробила теж 3 петельки пров'язала і далі вже в'язала по колу. Тобто виріз взагалі-то трішечки закруглений, не мисоподібний і не квадратний. Можна було б робити трішечки інший крок по пілочкам, і тоді б було більше закруглення. Ну, це як варіанти виконання вирізу при в'язанні реглану згори. Що маю ще сказати про росток? Вив'язуючи росток, я робила прибавки. Прибавки я на старті робила по лицевій стороні, по лицьовому ряду, починаючи з ряду, коли я розподіляла петельки. По виворотній стороні я ці всі прибавки пров'язувала. Значить, прибавки я робила шляхом витягування додаткової петельки з піддужки петлі, що знаходиться на ряд нижче. Тобто, через те, що все це я робила з правої дужки однієї петлі регланної лінії і з задньої дужки другої петлі, формувалася от така от лінія з однієї петельки, начебто вона йде угору, неначе в'язання було вгору. Оце відбувається саме за рахунок того, що петелька витягується із низу ряду і формується отакий от виражений рядочок лицьової петлі. Хоча насправді все в'язання йде униз. Наступний крок в'язання, вірніше, виконання прибавок. 6 прибавок були зроблені, якщо дивитися по петелькам рукавів, через ряд. А далі, ну, бачачи, що в мене, скажімо так, невелика кількість ниточок, я <laughs> не знала, як мені вистачить чи не вистачить, я вирішила, скажімо так, робити не широкі рукави і <clears throat> орієнтуватися, скажімо так, на рукавчик, що буде прилягати. Тому я із сьомої прибавочки по рукавах прибавки робила в кожному четвертому ряду, а на пілочках і на спинці я продовжила прибавляти через ряд, тобто в кожному лицьовому ряду. Коли я досягла по регланній лінії, зараз скажу, бо не виміряла, от 20 см, я вирішила зупинитись на цьому. Тобто, якщо орієнтуватись на цифру 20, це приблизно на вік 5 років виходив кардиганчик. Я вирішила, що, в принципі, якби нормально. Якраз зв'язала останнім часом плечові вироби для п'ятилітніх дівчаток, тому я якби чисто теоретично могла собі уявити, яку краще зробити довжину рукавчиків і самого тіла кардиганчика. І на цьому я зупинилася. Зробила підрізи на тілі, коли я з'єднала пілочки з спинкою, я зробила підріз у 6 петельок. І далі продовжила в'язання прямо і таким чином пров'язала 53 ряди. Пров'язала 53 ряди лицьовою гладдю, пров'язала 10 рядочків платочної гладі, пров'язала рядочок 1 на 1 резиночки по виворітній стороні і по лицю закрила цей ряд. Потім вирішила зробити так. У мене залишалося два невеличких клубочки. В одному там було 19 грамів, а в іншому 22. І я прикинула, що якраз на два рукави приблизна кількість ниточок у мене вистачить. От. І я вирішила тіло, планочку зв'язати вже рожевою. А якщо раптом на рукавчики не буде вистачати ниточок, то я вже буду, скажімо так, виходити з ситуації, зв'язати рукавчики 3 чверті або нижню частину рукавчиків скомбінувати із ниточкою сірою або нефарбованою рожевою. Ну, я ж не знала, що таке <laughs> чином поведе себе ниточка. Я боялася, що буде дуже помітна різниця у кольорі рожевого, підтоні рожевого. От. І я почала в'язати планочку. Я показувала планочку на старті, де вона виглядала як резиночка 1 на 1. Я подивилася, і вона мені, чесно кажучи, не дуже сподобалася.
Тому я її, там невеличкий був шматочок, розпустила і вирішила її планочку зв'язати платочною гладдю. Це просто, але це гарантовано, що планочка буде, скажімо так, з одного боку еластичніша, ніж лицьове полотно, з іншого боку, вона буде досить стабільною, особливо стабільною в плані якби дірочок. Можливо було б в'язати планочку прямо починаючи згори. Але ж знову таки, все це йде теоретично, не знаючи ніяких параметрів. І я на стадії, коли починала в'язати, я не виключала того моменту, що мені потрібно буде щось комбінувати. Тому я вирішила основне полотно в'язати от міксом з фарбованою ниточкою, а вже далі внизу виробу робити якісь додаткові кольорові додавання і якісь, скажімо так, нові фінтіфлюшки, щоб вийти з ситуації. Отже, в'яжу планочку окремо, вірніше, вже її прив'язую до основного полотна. От, і робила я це все діло так, як я в'язала шкарпетки, галошики. Тобто, як в'яжуться шкарпетки на двох спицях, таким от чином я в'язала і планочку. Для її в'язання я набрала гачечком 4 петельки, одна кромочна, тобто планочка 4 петлі, кромочна п'ята, і петелька приєднання – це фактично петля кромочна на пілочках, і виглядає ця планочка як 6 петельок. Оце таким чином. Оця петелька, яка кромочна, я її пров'язувала так, щоб вона знаходилася на горі, і такий як валик формується. Якщо її в'язати по-іншому, то виглядатиме полотно таким чином. Оця вся лицьова петелька завалюватиметься на нижню сторону. Але я вирішила вибрати такий варіант пров'язування. Значить, гудзички я розташувала на відстані 18 рядочків між дірочками. От, і тут у мене розташувалося 6 гудзичків. Коли я зв'язала планочку, я перейшла до в'язання рукавчиків. Значить, на рукавчиках я підняла петельки по підрізу і підняла ще по одній петельці з одного і іншого боку, де була оця відстань між останніми петельками рукава і підрізом. Тут формувалась досить така чимала дірочка, якби не робить, а так у мене вийшли такі дірочки трішечки поменше. Тобто по рукавах у мене додалося з підрізом 8 петельок. В'язала прямо, ще раз нагадаю.
Пров'язала 55 рядочків лицьовою гладдю, потім 10 рядочків платочної гладі, рядочок резиночки і закрила. І ось такий у мене вийшов кардиганчик. Ну, що я маю сказати? Ну, поєднання рожевого із сірим вважаю взагалі-то класичним для себе. Не люблю поєднання червоного і чорного. Тут трішечки є блакиті, крім сірого. Ну, взагалі вважаю, що поєднання такого плану досить гармонійне. На екрані воно все рівно у мене на смартфоні виглядає більше в такий відтінок бузкового. В реаліях, повторюся, що барвник вийшов із фарбованої акрилової ниточки майже на 100%, може там 1% у його залишився. І, скажімо так, відійшов оцей яскравий неоновий компонент базового кольору ниточки Картопу Кристал. Що скажу на фінал? Значить, я казала, що я почала в'язати цей виріб заради того, щоб відправити посилочку куратору волонтерського клубу «Чарівниці добра», то я і не буду відкладати всю цю подію, зберу посилочку сьогодні, завтра схожу на пошту, відправлю її. І думаю, що трішечки у мене видозміниться зараз асортимент моїх виробів, зміниться трішечки вид моїх занять в зв'язку з тим, що змінився сезон, змінилася пора року. І тому думаю, що я зараз трішечки більше сконцентруюсь на виробах для клубу 28 петель, для поспішайок із 100% вовни. Але так чи інакше, в'язання у мене буде звучати. Буду знімати відео. Можливо, що будуть вони виходити трішечки рідше, тому що не виключено, що просування будуть повільнішими через те, що я буду приділяти більше часу домашнім роботам. Але так або інакше відео будуть. Тому хто слідкує за моєю творчістю, пропоную заглядати на мій канал. Я обов'язково буду знімати відеозвіти про свої роботи. Дякую вам за увагу, гарного дня! Україна понад усе!